Учні дванадцятого професійно-технічного училища переконані, новорічний настрій для дітей подарувати можна своїми силами, тим паче, якщо для цього є величезне бажання. Коли ж визначилися, що робитимуть це для дітей героїв України, котрі захищали і захищають рідну землю в АТО, до учнівського активу долучився чи не весь заклад. Почалося усе з елементарного бажання допомагати армії, коли хлопці і дівчата самі збирали речі, кошти для солдат, аби допомогти разом з волонтерами бодай чимось на фронті своєму війську. Проведення благодійного концерту у закладі теж ініціатива учнів училища. Кошти, зібрані під час його проведення, вони планують витратити виключно на дітей тих, хто вже ніколи не зможе поздоровити їх зі святами, віддавши своє життя за державу.
Ця справа вже започата давно в нашому навчальному закладі. Е, ініційована ця е, праця була як працівниками, так і дітьми училища. Співпраця вже проводилася і пов'язана була з збором коштів і закупкою інвентаря, одягу, матрасів, провіантів для бійців АТО. На сьогоднішній день учні, власно, самі вже захотіли продовжити цю акцію, відповідно, якось відмітити чи покращити настрій, наскільки це можливо, дітям тих бійців, які загинули в АТО, і таким чином їх поздоровити з наступаючим Новим роком.
У нас навчальний рік почався в рамках акції «Україна – єдина країна». І в рамках цієї акції наші учні вирішили гарно розмалювати в патріотичних кольорах паркан наш училищний. І на протязі всього року у нас буде розмальовуватися цей паркан і до кінця. Далі вирішили, чим ми можемо ще допомогти нашій країні. Приєдналися до нашої волонтерської організації «Крила Фенікса» і пройшлись по групам, така ініціативна група. Кожна група підготувала передачу на фронт, зробили такий теж концерт благодійний, збирали теплі речі для нашої двадцять шостої артилерійської бригади. Подумали, а що ж ще можна зробити? І ось ця ініціативна група звернулася до мене з такою пропозицією за допомогою організувати ось такий благодійний концерт.
Ми збираємо кошти на допомогу дітям. Ну, хочемо привітати їх з святами, хочемо допомогти, от, чим можемо. Сьогодні хочемо зробити концерт благодійний і зібрати кошти, закупити подарунки, розвести цим дітям, ну, якби привітати їх.
Саме діти військових, так?
Е, так, і саме військових. І збираємо речі, хто, хто що може принести, в кого що є, що не потрібно. Ми все, все збираємо, все це не нам, ми не кладемо це собі в кишеню, ми будемо це давати дітям.
Зібрати інформацію про кількість дітей військових, котрі загинули на сході України, зізнаються тут, було непросто. Усе тому, що дані довелося шукати по різних джерелах. Однак це не завадило закладу здійснити свої плани. В училищі стверджують, як допомагали армійцям, так і допомагатимуть, не забуваючи про їхніх дітей.
Ми єдині, хто можемо їм допомогти. Держава не надає такої допомоги, яка потрібна. Діти, які від цього дуже, ну, якби страдають, їм дуже важко. Багато дітей, в яких загинули батьки, батько. Ем, даже сама знаю хлопчика, в якого загинув батько там, і ну, він надсилає листи, якби Святому Миколаю, Діду Морозу, просить, щоб він повернув батька, щоб хоча б поцілувати його. Дуже важко дивитися на це і без сліз дуже важко.
Ми спілкуємося із самими воїнами, і ми їх питаємо, от що вам там допомагає вижити? Вони нам відповідають, допомога тилу, оті малюнки, оті листи, які пишуть діти, оте, що, оті передачі, які вони їм передають. Тобто вони там відчувають, за що вони там стоять.
Наскільки буде пам'ять людська, вона, дай Бог, должна бути на все життя, скільки і передаватись своїх дітям і подальшому. Тому все, що залежить від нас, від нашого закладу, від наших дітей. Я кажу, що це буде створений куточок, який буде пам'яті і жертв, і взагалі учасників АТО. І робота буде тепер як волонтерська робота продовжуватись на подальшому, наскільки це можливо, чим зможуть. І, і навчальний заклад, тобто маю на увазі не тільки, не тільки діти, але й педагогічні працівники, взагалі працівники училища. Ми будемо збирати кошти, якимось чином пробувати допомагати, наскільки це можливо, для цих учасників і їх сімей.
Викладачі пишаються своїми учнями, які не стоять осторонь проблем Україні, які проявляють ініціативу і, беручись за справу, доводять її до кінця. Так, кажуть, діти ще більше згуртувалися у своїх ідеях та стали дружнішими. Добрі починання та стрімління своїх вихованців тут обіцяють усіляко підтримувати та сприяти їхньому утіленню у життя.
Не плач же, мамо, ви ж бо не одна. Багато хмар насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засни, засни.